Слава Богу, слава Україні і доброго дня вам усім. Шановна Цуманська громада, от і добігає кінця дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ще один рік війни в Україні. Як і кожен рік війни, доволі важкий і непростий. Рік надій і сподівань з одного боку, і рік невизначеності і розчарувань з іншого. Звичайно, важко фізично, морально, психологічно. І ми щиро заздримо тим державам, котрі просто живуть своїм життям, турбуються про побут і інші звичайні речі для своїх громадян і не бачать цих жахіть і смертей війни. Звичайно, і нам хотілося б, щоб це все було в минулому, але дійсність дещо інша. Тому маємо вірити, молитися і все робити для того, щоб наблизити перемогу і справедливий мир в Україні. Але все ж таки хотілося б привітати з прийдешнім дві тисячі двадцять шостим роком, діючими і прийдешніми різдвяними святами. Адже і Різдво Ісуса Христа, і Новий рік приходять незалежно від обставин. І хотілося б, щоб всі ці надії і сподівання кожного із нас і всіх разом, щоб вони здійснилися. Звичайно, дякуємо нашому Творцю і дякуємо нашим Збройним силам за те, що ми є. Громада, як і вся Україна, живе і працює, відправляє військових на фронт і, на жаль, ховає героїв. Працює для свого добробуту і добробуту України, допомагає фронту, будує фортифікації, молиться і волонтерить. Можливо, скептики скажуть, що мало робиться, але повірте, робиться дуже багато. І я хотів би подякувати вам усім і кожному, найперше, звичайно, нашим захисникам. Побажати в прийдешньому дві тисячі двадцять шостому році щастя, здоров'я, добробуту і процвітання. Щоб милосердний Господь благословив нас усіх і благословив Україну, і приніс перемогу і справедливий мир нам усім, а також особистого, особистих перемог кожному із вас. Ще раз слава Богу, слава Україні. Дякую.